28 червня весь український народ відзначає свято основного головного закону нашої держави Конституції України. З цієї нагоди ми сьогодні походили містом та дізналися, наскільки люди володіють бодай елементарними загальною інформацією про нашу Конституцію. Пропонуємо переглянути. Як ви гадаєте, яку конституцію традиційно вважають першою конституцією України? А. Руська правда Ярослава Мудрого, Конституція Скоропадського, Конституція 96-го року або Конституція Пилипа Орлика?
96-го.
96-го.
Я думаю, 96-го року.
Руська правда.
Пилипа Орлика.
Правильно, абсолютно правильно.
Пилипа Орлика.
Правильно.
Мабуть, Пилипа Орлика.
Абсолютно правильно, та. Коли була прийнята Конституція Незалежної України? 91-го, 95-го, 96-го, 2000.
91-го.
91-го.
По логіці, мабуть, 91-го, але ну, щось думаю, тут не то.
95-го.
28 лет назад.
Так, правильно, 28. А це значить якого року?
Это значит 96-го.
96-го, абсолютно правильно.
96-го.
6-го, 96-го, правильно. Скільки статей містить Конституція України? 99, 125, 161 або 450?
Це не знаю.
25.
160.
161.
161.
161.
161, правильно.
161.
Що є основним національним багатством України? Народ, суверенітет, земля, гроші.
Народ.
Гроші.
Земля.
Земля, правильно.
Земля.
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 Хто за Конституцією є основним джерелом влади? Народ, президент України, Верховна Рада, територіальні громади.
Народ.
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 Не народ.
Народ, звичайно.